Крик півня слід чекати від французів. В межах французької весни артисти компанії «Реманта» поставлять на заньківчанській сцені виставу жестів та рухів. Вони пронизуватимуть світ снів та звичайного життя жінки, яка під час війни у Франції чекає свого коханого.
Par la contorsion.
Акторка зображуватиме це пластикою, вмінням покласти свою голову на стопи, а також по-чудернацьки зігнути своє тіло.
Фестиваль «Еконяка» запрошує усіх до здорового життя. В Палаці мистецтв представлять близько чотирьохсот мистецьких творів на екотематику від півтори сотні живописців та фотографів. Будуть ще інсталяції, графіка та плакат. Натхненники театру – молодіжний екотеатр «Wind of Change» та музичний гурт «Атмосфера». Вони теж виступатимуть зі своїми найкращими піснями у двогодинній програмі.
Поза тим, що добре відпочити, поприкалуватись, ще звернути увагу на такі речі, де ми живемо, чим ми дихаємо, що ми їмо.
Павлік Морозов знову вражатиме брутальністю. Епічну трагедію за п'єсою найскандальнішого українського драматурга і художника Леся Подерв'янського покажуть у філармонії. На виставі буде сам автор п'єси Андрій Середа та Микола Вересень, незмінні її актори. Павліка Морозова Лесь написав вісімнадцять років тому. Першу прем'єру вистави у постановці театру «Крот» побачила Україна два роки тому.
Було цікаво подивитися на це альтернативне мистецтво. Я десь в студентські роки чув, читав частково. Ось. Не скажу, що дуже цікавився, але тепер приїхали, трапилась нагода, тобто приїхали до Львова.